Добрий день, шановні друзі! Сьогодні проводимо огляд покрівлі на предмет протікання. Чомусь тече покрівля. Зроблена з рубероїду. Наплавляємо єврорубероїд, так названий. Термін служби цієї покрівлі по зовнішнім характеристикам, ну, років 16 вона вже стоїть. Встановлюємо причини. Тріщина в покрівлі. Росте береза, пробилась через тріщину. Раз причина. Кущі. Тріщини, дерева, тріщини. Дерева, тріщини. Тріщини. Тріщини і дерева. Семена прорастают, попадают в покрівлю і проростають семена, ростуть берези. Якщо покрівля не обслуговується кожен рік, виростають от такі от дерева. Тобто на покрівлю має бути пожежна драбина, яка дає змогу вилазити на покрівлю мінімум двічі на рік. Весна і осінь. Вилізли, подивились, поприбирали мхи, оце все поприбирали, тому що невідомо, що там ще робиться під цим мохом. Висновок. 4-5 рулонів рубероїда і можна всі латки поставити, і ця ще покрівля буде стояти років 5 точно, не треба її робити, а може і більше.